Доброго дня всім, слава Україні! Вітаю всіх з Ради, з Парламентської асамблеї Ради Європи. Сьогодні відбулися в комітетах, в нашому комітеті Парламентської асамблеї важливі слухання. Слухання щодо навчання дітей з особливими освітніми потребами. Я готую motion з цієї теми, і сьогодні якраз відбувалися ці слухання, вони були подвійні. Євгенія Кравчук, моя колега, доповідала, і також була моя доповідь. На ці слухання був залучений омбудсмен з освіти Сергій Горбачов, і також наші експерти. Одна з цих експертів якраз Оксана Якимів, директор Вигодської спеціальної школи для дітей з порушенням зору. Дуже гарно організований захід, і дуже важливо було, щоб всі депутати, члени інших парламентів приєдналися і розділили цю проблему, бо для всіх людей саме дистанційне навчання і в Європі, і у всьому світі стало таким викликом, тому що під час пандемії діти опинилися вдома на дистанційному навчанні. І якщо діти з діти, в яких немає порушень здоров'я, немає особливих освітніх потреб, якось пристосувалися, то для дітей з інвалідністю, для дітей з особливими освітніми потребами якраз і виявилися деякі перепони. Ну, можете себе уявити, як незряча дитина онлайн може бачити, що там на екрані, про що розповідає вчитель, що показує, не пощупати і не побачити. І так само з іншими діти з іншими нозологіями. Тому я звернув на це увагу в ПАРЄ, і члени делегації інші підтримали цю ідею, що дійсно в цих стінах ця тема не розглядалася, це справжній виклик для, до всього, для всього світу, а в Україні особливо це зараз під час війни, під час повномасштабної війни, коли діти всі, майже всі знаходяться, особливо на східних регіонах наших, знаходяться на дистанційному навчанні, і нам треба якось діяти, звернути увагу світу, що треба працювати над цим, треба робити рекомендації для, для урядів інших країн. І ось саме про це сьогодні розмовляли. Також, знаєте, ще хотів би поділитися, ну, хто слідкує за моєю діяльністю, знає, що ми стали в свій час на захист спеціальних шкіл для дітей з особливими освітніми потребами. І якась така маніпуляція була дуже дивна, що начебто міжнародні партнери вимагають від нас, щоб ми тут ліквідовували спеціальні школи. І Їх дуже багато ліквідувало в Україні вже, і поки ми не зупинили цей ганебний процес. На жаль, там п'ятдесят шість шкіл, здається, ми втратили, не встигли врятувати. Але змінили, змінили стратегію, тобто внесли зміни в цю стратегію і викреслили звідти спеціальні школи. Потім виявилося, що ніхто не мав на увазі спеціальні школи. І саме, ну, дивне, що ти не можеш пояснити іншим парламентарям, що це взагалі за проблема. Вони коли чують, що в Україні ліквідують спеціальні школи, вони не розуміють, тому що в них вони є. В кожній країні є такі школи спеціальні, де діти навчаються. Є інклюзія, є паралельна спеціальна школа, і з інтернатом вона, з пансіоном. І тому, ну, вони дуже здивовані всі. І особливо батьки дітей в Україні, які, в яких школу ліквідували в Україні, ліквідували спеціальну школу. Вони зараз знаходяться в евакуації за кордоном, і їхні діти знову отримали доступ до спеціальної освіти і навчаються просто в спеціальних школах європейських. Не уявіть собі, що в них в голові відбувається, да, коли тут розповідають, що в Україні їх не має бути, що це погано, що весь світ від нас вимагає, щоб таких школ, шкіл не було, що всі мають навчатися на інклюзію. Батьки приїхали в Європу, а тут такі школи працюють і нормально працюють. І взагалі ніхто не ставить під сумнів це питання. От така дивна ситуація. Тому я особисто вважаю, я ще тут робив коротке інтерв'ю, потім викладу його. Я вважаю це взагалі злочином, і за це треба точно знайти, <laughs> знайти, хто це взагалі зробив, хто ліквідував ці заклади, хто причетний до цього. Тому що, тому що, дивіться, згідно Конституції України, кожна дитина має право на освіту. І завдання держави забезпечити це право на освіту. Якщо дитина незряча, їй треба створити такі умови. І такі умови є в спеціальній школі. І жодна інклюзія тут не допоможе. А коли ліквідували ці школи, коли ліквідували ці школи, просто в дітей забрали можливість навчатися, можливість отримувати цю освіту. Розумієте? І тому той, хто це зробив, він не визнає нашу Конституцію, не визнає Конституцію України, не дотримується Конституції України. Коли приймалися ці рішення, п'ятдесят шоста постанова також була про це, щоб дітей, діти не могли навчатися. І це робить кожен сьогодні, значить, не визнає Конституцію, хто пропонує, пропонує ліквідувати такі заклади, хто продовжує маніпулю-, маніпулювати цим питанням. Ще раз підкреслюю, в Європі, в світі заклади такі є, це звичайні школи, які працюють, в яких навчаються діти, діти в них можуть проживати, тому що їхні е, батьки проживають на, від, на відстані від цих шкіл і щодня там не можуть їздити. І це нормально, це Ніхто навіть не сумнівається в цьому, що це нормально. Ну, чомусь наші чиновники деякі, які мали б займатися дійсно дітьми-сиротами, шукати їм нових, нові сім'ї, розблокувати усиновлення, створювати прийомні сім'ї, щоб дійсно діти не проживали в закладах, в інтернатах, от справжніх інтернатах, сирітських інтернатах, щоб вони, вони знайшли собі батьків. Оцим треба займатися. Або діти з важкою, з важкою інвалідністю, в яких, за якими повинен бути постійний догляд. І сьогодні вони проживають, на жаль, в таких жахливих умовах, як ви бачили всі в Дніпрі, коли зв'язують дітей. Просто, ну це серце просто кров'ю обливається, коли ти бачиш ці кадри. От омбудсмен Верховної Ради, його представники перевірили заклад в Дніпрі, виявили це знущання. От цим треба займатися. Якраз Міністерство соціальної політики – це їхні заклади. І дуже дивно чути, знаєте, коли що міністерка каже, що вона ініціювала розслідування, щоб перевірили службу у справах дітей. Але, може, вона не знає, то я їй нагадав, що за цей заклад саме відповідає Міністерство соціальної політики, соціальний департамент відповідає, як має контролювати Міністерство соціальної політики. Вони навіть не знають, за що вони самі відповідають. І причепилися до цих шкіл. Там знову звучить, там нас дев'ять тисяч дітей проживають в інтернатах, начебто це безпризорники якісь. І ніхто не каже, що з цих там дев'яти тисяч дітей в закладах освіти там, ну, декілька тисяч, звичайно, ну, але вони ж мають батьків, і вони там не всі проживають. Ну, така от ситуація. Тому працюємо далі, працюємо е, над захистом наших українських дітей, і не тільки вже українських дітей, тому що ця тема дуже важлива для всього світу. Е, і об'єднуємо парламентарів інших країн. Ще раз скажу, що коли вони чують, вони кажуть, що а що у вас взагалі відбувається? Ну як так може бути? Тому об'єднуємося, працюємо заради наших дітей. Слава Україні! Разом до перемоги!